Шановні, на рахунок відставки я зрозумів. Шановна громада, на рахунок відставки я зрозумів. Якщо ви хочете судити мене по моїх ділах, то судіть по моїх ділах. То, що я зробив. То, що я зробив, будучи на посаді попередній, і то, що я роблю на цій посаді. Нічого я не роблю.
Сядьте, напишіть заяву.
Заяву я напишу, але питання.
Напишіть і все. І все. І ви залишаєтеся нормальним чоловіком. Напишіть заяву. Я пропоную написати зараз заяву про вихід з партії регіонів. Сядьте, Ігор Зиновійович. Прошу вас. Прошу вас. Тихо. Саморозправи робити не треба. Хай пише. Спокійно. Шановні, можливо, ще хтось є, хто може хоче вийти і покаятися. Я думаю, у нас тут таких багато ще залишилось. Щоб ми не йшли до вас, не колядували, виходьте самі. Вийде хтось? Тихо. Я прошу вас, не клеймити. Якщо люди виходять і каються, не клейміть їх. Прошу.
Доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Я прошу вибачення, якщо я когось в чомусь образила, не так зробила. А про себе ви знаєте, напевно, мою біографію, де я працювала, ким я працювала. Всі заяви, які треба, я написала. Одну в штаб, другу сьогодні тут, на роботі я є. В Харкові я була, так, до фотографії ставала, тому що приїхала, але приїхала вперше. Вибачте, будь ласка. Мені дуже прикро від того, якщо ми українці, а я є українка, є патріот і пишаюся тим, перепрошую, я вас всіх розумію, я з народом, я стала сьогодні з народом, вибачте, якщо я когось образила, не так сказала, але я не маю в чому каятись, повірте, бо я нікому ніколи злого не зробила. Я це щиро кажу. Що я можу сказати? В Харкові вчиться моя дитина, і я як мама, яку провідати за півроку дитина приїжджає додому, я поїхала, відвідала, але я була в Харкові, так. Я згідна з вами, що, бо того, що з чоловіком ми виховуємо двох дітей, сини. І я розумію, як мама, і співчуваю тим, коли втратили люди життя, як молоді, так і дорослі. Повірте, і я стала сьогодні біля вас. На роботі я не працюю, і заяви я всі понаписувала. Все.
Перестаньте.
Слава Україні!
Шановні, давайте не будемо подібнюватися до бандитів, давайте будемо нормально, я розумію, давайте не будемо клеймити тих, хто кається. Давайте не будемо цього робити. Ми нормальна українська європейська нація. Давайте цього не робити. Вийшла людина просити вас пробачення, ми мусимо простити, ми християни. Шановні, я знаю, я розумію вас, мене болить не менше за вас. Є заява Ігоря Зиновійовича. Є, прошу, зачитайте, будь ласка.
Голові Гусятинської організації партії регіонів від Банира Ігоря Зіновійовича прошу виключити членів партії регіонів. 20.02.2014 року, підпис Банира.
Він не скаже, все, не треба. Давай, все нормально. Шановні, перед тим, як розпочати мітинг, я хочу почати з чого. Ви знаєте, що кількість загиблих і... Ігор Зиновійович, ще просять заяву з роботи.
Шановна громада, заява з роботи зупиняє повністю всій фінансовий стан. Зупиняє всі зарплати по тій причині, що я підписую всі фінансові документи. Нехай зупиняє, зупинка бюджету є наслідком освіти, нема світла. Зупинка бюджету це ваші зарплати, це борги. Не ви почекаєте, за мною стоїть 60 тисяч населення в районі, а не тільки ви, не одиниці. Що, ну, ганьба.
Шановні, я думаю, що якщо він не напише цю заяву, то ми знову висловимо недовіру на слідуючій сесії. Ігор Зиновійович, громада вимагає, прошу вас. Прошу, прошу. Пишіть, а що там?
Завтра сесія районної ради, так? Ще раз, буде сесія завтра? Буде сесія. Не буде? Ну, завтра на сесії маєте право в повному порядку висловити мені недовіру, так як має бути. Я не...
Так що.
Підійдіть до Володимира. Я зараз, поки вони переговорять, я, шановні, все ж таки не хотів би, щоб ми на цьому зациклювалися, ми продовжуємо. Я хотів би, щоб перед тим, як прозвучить гімн, ми розпочали, напевно, з головнішого на сьогоднішній день. Ви знаєте, що є вже кількість жертв на Майдані в тисячах вичислюється, я маю на увазі загиблих і поранених. І тому, шановні друзі, давайте почнемо наш мітинг з хвилини мовчання. Прошу. Дякую. А тепер я хотів би оголосити наш мітинг відкритим. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, вноситься неправдива інформація. Заява голови райдержадміністрації не звільняє його з роботи. Заяву він хай пише, і то вже отут. З роботи він буде звільнений тоді, коли буде указ президента про його звільнення. Ніякі платежі не припиняться.
Ніякі платежі не припиняються, бо як тільки звільняють одного голову, тут же призначають другого голову. Не може певна територія залишитися без управління. Тому, так як інші голови адміністрацій, обласних адміністрацій понаписували заяви, так само наш голова повинен написати цю заяву сьогодні тут. Тому я вимагаю, і Майдан вимагає присутнього тут голову адміністрації сісти і написати заяву. Хочу сказати, вертикаль президента все одно вже зруйнована. Ніхто далі злочинні накази виконувати не буде. І та владна вертикаль уже зруйнована. Адміністрацію треба міняти. Якщо ми оголошуємо недовіру на районній раді, а бачите, в судовому процесі недовіра, рішення скасовується, бо, бачите, нібито порушені якісь процедурні моменти. Нехай напише отут заяву і тоді буде звільнений. Якщо не по недовірі, то за власним бажанням. Ми всі бачили вчора по телебаченню, як Волинь поступала. Якщо, Ігор Зинович, ви хочете аналогічних ситуацій, як було на Волині, дочекаєтесь цього ще. Але я хотів впродовж, поки він довго думає, я продовжу виступ свій уже, дозвольте. А він хай паралельно пише.
Хлопців самооборони просимо провести голову адміністрації до стола.
Я хочу пану голові, хто ти там є, розкажи. Розказати, як за пару секунд з людини роблять мішок з кістками і ту людину відносять тихенько кудись. Правоохоронці стоять поряд і не втручаються. Оце наша реальність. Ви тут за крісла тримаєтесь, ви не знаєте, з ким ви зв'язались. Це фашисти самі натуральні, такого звірства нема ні в Європі, ні в Африці, ні ніде. От. А ти, брате, тримаєшся, та ти падай на коліна і проси народ, я був дурний і малий. Я б спокусився, Бог знає на що. І тепер я ще хочу тримати якусь позу. Яку позу? Що ти скажеш дітям, коли вони в тебе будуть? Як ти зайдеш до церкви? Ти просто не бачив, як це робиться. Які звірі в нас є. Ти хочеш в їх лави?
Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу, голова Гусятинської адміністрації Банира ЄЗ. Прошу звільнити мене з займаної посади за власним бажанням 20.02.2014 року. Підпис Банира.
Все. Чао! Чао!
Я прошу заспокоїтися, заяву забираємо, все добре. Зараз ми її зареєструємо.
Шановна громада, цю заяву я сьогодні зареєструю в встановленому порядку в адміністрації.
І відправити президенту. Ні, так ця заява має бути відправлена далі президенту. Шановне товариство, дозвольте, я вже продовжу, щоб я не виходив другий раз до мікрофона. Я хочу вас проінформувати, що завтра в нас відбудеться друге пленарне засідання 24-ї сесії. Я думаю, що на цій сесії має бути прийнятий районний бюджет, бо від того, що бюджет не прийнятий, ніхто не виграє. Йдуть неповні проплати по зарплатах, йде недопоступлення до бюджету. Це все повністю усвідомлюють депутати районні, і я думаю, бюджет буде прийнятий. Кілька слів хотів сказати про ситуацію у нас і про те, що робиться в області. Я був вчора на розширеному засіданні президії обласної ради, де брали участь галузеві керівники життєво важливих галузей, які забезпечують функціонування окремих територій. Були запрошені голови районних рад.
Ми за те, щоб зберегти мир і спокій у нас на місцях. Ми за те, щоб не було порушень закону, щоб ніхто не йшов, нічого не розбивав, не громив і так далі. Ми стараємося тримати ситуацію на контролі. Порозуміння з силовиками є. Міліція разом з народом, є загони самооборони, які готові координувати спільно свої дії і стати на захисті і кожного громадянина, і матеріальних цінностей, і бізнесу, і так далі, і так далі. Хочу також сказати, зараз в області розпочне роботу обласна сесія. Я саме обласна рада в області – це той легітимний орган влади, який бере на себе всі владні функції по забезпеченню життєдіяльності в області. Аналогічна ситуація в нас в районі, бо всі ми прекрасно розуміємо, що, звичайно, відділи управління адміністрації є, вони повинні працювати. Повинні працювати казначейство, пропускати платежі, повинні працювати освіта, медицина, школи, дитячі садки і так далі, і так далі. Транспорт, зв'язок. Мають люди отримувати зарплату, і це все треба забезпечити. Але всі ми розуміємо, що вже ота точка, яка може повернути назад, уже пройшла. Процес пішов, процес неминучий, назад дороги немає. Пан Хомів, якого ми тут засвистали, сказав про це, що народ уже переміг. Народ переможе однозначно і повністю. Я завжди про це говорю. А отаким хруням, пристосуванцям ганьба! Я би навіть хотів, щоб він тут сам привселюдно написав заяву про звільнення з роботи і далі не займав посаду. Отут, маючи і ще й вимагаючи надбавок, які ми йому обрізали. Він зараз ще подав мене до суду, бачите, за те, що я незаконно йому знімаю 50% надбавки до окладу.
Шановне товариство, я всім нам бажаю витримки, я всім нам бажаю порозуміння, я всім нам бажаю єдності, всьому нашому депутатському корпусу районної ради, який, напевно, один з перших в області сказав фе тій владі. І ми йдемо чи не вперше ми у всій Україні, які заявили чітко свою позицію, що так далі бути не може. Народ переможе. Проблема тільки, якою ціною і коли ця перемога буде остаточна. Слава Україні!
Зараз, шановні, перед тим, подивіться, банеру ми заставили написати заяву, тому що чоловік так думав, впирався, але ми забули про Павла Михайловича, ми його так відпустили легенько. Павло Михайлович, заяву з роботи напишіть, якщо ви не визнаєте цього керівництва, ви ж не визнаєте голову ради, заступника. Прошу, сідайте, пишіть заяву.
Я питаю думку громади. Дозвольте.
Яка ще може бути думка громади? Вони вам сказали ганьба. Прошу.
Шановна громада, шановна громада, я хочу запитати вашу думку. Я маю написати заяву?
Михайло Левицький, я прошу виступити. Я знаю, що чекають твого виступу. Міша, де ти є? Михайло! Михайло! А, прошу.
Ні, не треба. Не треба. Дякую. Дайте я скажу. Я скажу одне. Невже нам, щоб зрозуміти, що нас нищать, просто нищать, нищать звірськи, повірте мені, нам треба полежати під лавою трупів так, як лежав я? Напевно, що не треба. Повірте, що це є. Це зараз відбувається на вулицях Києва. Це відбувалось 18 числа, це відбувалось вчора, це відбувається нині. Невже нам треба, щоб хтось нас накрив і того, хто накрив, я не знаю імені того хлопця. Я навіть не бачив його обличчя, тому що він був в касці і в окулярах. Но треба мені, доки я годен і буду молитись, ну, за його душу, за його світлу душу. Тому що я стою тут, це лише завдяки його героїчній смерті. От тут треба крикнути «Слава героям!». Ще одне. Я хочу звернутися до правоохоронців. Якщо вони хочуть бути учасниками Звірств. Якщо вони думають, що потім це можна якось залити горівкою чи якимись зірками на погонах натішитись, то нехай вони обирають, на якій стороні вони. От. Тому що зараз від них теж дуже багато залежить. Дрібниці. Перекрити дорогу, не пустити на Київ. Нам наказали, ми стоїмо. Відійди, бо в мене автомат. Розігнати от такий майдан. Нам наказали, нічого такого особистого, нам просто наказав начальник. Нехай вибирають, на якій стороні вони. Тому що, повірте, що тут все гарно, мітинг, а десь лється кров, і лється вона жорстоко, і засоби пролиття тої крові самі середньовічні. От то ви маєте знати, усвідомити, переконатись в щирості моїх слів, ну і вибрати якусь позицію, що ми повинні робити далі. Ну, далі ми маємо бути разом, гуртом. І нехай ще раз пролунає над Майданом: «Слава Україні!»
Ну, а тепер я все ж таки хотів би, щоб ми дійсно почали з того, з чого повинні починати. Я прошу поблагословити всечесних отців наше зібрання. Прошу.